Люди, всіх вітаю! Зустріли Великодень і прийшла чамридніша спека, по-іншому не назвеш. Ну, куди діватися, будемо якось пристосовуватися. Тим паче, через 2 дні передає вже в нас приморозки на землі. Сьогодні хочу розповісти про те, як боремося зі спекою, показати, як виглядає наш розсадник, як виглядає розсада і деякі там поради цінні дати вам, думаю, комусь пригодиться. Тому дивіться до кінця. У розсаднику місця не більше, роботи не менше. Якісь культури нарешті повисаджували, але все рівно ще є навіть те, що в нас не попіковане. Томати висадили, але дивіться, скільки ще залишилось, тому що висівали з великим запасом і там було підстаркувати вже насіння, вирішили висадити, залишки продати і там на підстраховку, звичайно, також іде. Тому томат ось такий, на вид він вже доволі високий, але все рівно рослина нормально виглядає, тим паче десь я бачив, є таке, як я люблю прям. Десь він тут, ось, дивіться, <laughs> вже аж помідор чепився. В тому році у нас таке було, думав, все, в цьому році будемо господарі, до такого не доведемо. Ну нічого. Людям на базарі, ми там розницю себе по місцевості торгуємо, то було цікаво таке дивитися буде і в цьому році. Так, що ще не попіковане? Перець. Перець є, томати для відкритого ґрунту. Ну, можливо, пройдуть вже в нас ці дві ночі заморозки і будемо з касети вже прямо висаджувати в ґрунт, уже без пікірування. А перець все-таки, думаю, будемо пікірувати. Надіюсь, сьогодні там кілька касет ще є не розсаджених. До речі, ось нові стаканчики хочу вам порекомендувати. Ми вже у них повисаджували базилік, все добре росте. Дивіться, об'єм 400 мл. Я таки оприділив для себе, тому що квадратні у нас то є. Ось такі R9, ну, у нас не дуже їх було багато, і так вийшло, що були ще зайняті то помідорами, то огірками, і треба було пікірувати. Тому вирішили, що докупимо ще ось таких стаканчиків. Це напряму від виробника. Ціна їх 85 копійок, якщо замовляти оптом. Оптом оце такі стаканчики, там іде пакування 960 штук і ціна 85 гривень. Український виробник з Харкова. Діфлон, посилання залишу. Ну, понятно, що багатьом скільки не треба, але можна, звичайно, скооперуватися із своїми знайомими. Я думаю, що багатьом людям потрібні стаканчики, тим паче це виробник напряму. У них там є і менші, і більші стаканчики, і ті, що ми під капусту використовували, і горщики великі. Тому, кому цікаво, можете зайти прицінитися. Стаканчики якісні. Це саме стаканчики, а не горщики, вони м'якенькі, з перфорацією. Коротше, бачите, ми самі вирощуємо, тому можу рекомендувати. Непогані. Так, ідемо далі. Баклажани.
Були попіковані, остався аж ще перець і помідори. Перці. Також огірки ростуть ось. Нема кому їх рвати. Трішки наїлись, треба перебігти. Посходили в мене вже кавуни. Ну не те, що посходили, а вже й трішки попідростали. Ось такий кавунчик. Знову баклажани. Так, оце це стидно таке показувати. Ну, такі наші реалії, що це наші помідори для відкритого ґрунту. У 160-й касеті ось такі красавці вже починають фіолетішати, жовтішати, тому що їм банально тісно, немає вже ніякого об'єму. Так, баклажани, баклажани, перчики також ось жовтіють. Не вистачає вже їм об'єму. Ну, знаєте, перці, баклажани, вони повільніше ростуть, то якось ще можуть перекліпати. От помідор, звичайно, інша справа, тяжко йому живеться. Так, і те, що було саме останнє розпіковане. Помідори, перчики. Ну, такі ось. Ось дивіться, до речі, також помідори для відкритого ґрунту в касеті. Стояли вони на землі, бачите, які гарні, зелені. Корінець запустили вже, не те, що ті, що там гиб'ють. Ну і знову багато-багато перців. Ну і до теми відео, як же боремось з жарою. Зрозуміло, що все відкриваємо, що у вас є. У нас тут дуже слабеньке провітрювання. Треба ще було б поврізати вікна, ну вже яке є. Відкриваємо. І потім ми цю теплицю, коли вже прибираємо нашу розсаду, то відкопуємо ці боки і з'являється продуха. Тому що вікон у нас тут слабо, плівка подвійна і тут жарко. Тому, щоб хоч якось дати можливість нашим рослинам тут виживати, на ось цю розсаду ми накидаємо затіняючу сітку від Агрін 45%. Ми по всіх теплицях, потім в подальшому і на огірки, і на помідори. На помідори. Взагалі, якщо хочете отримати нормальний урожай, то це обов'язково. Огірок ще може перетерпіти без сітки, але також йому буде тяжко, тому що, що казати, якщо в квітні 28 в тіні на сквозняку, то я не знаю, що буде цим літом. Напевно, буде у нас Сахара тут відбуватися. Ну а на розсаду, на ту, що я вам показав, можна приміняти, тому що якщо у вас розсада огірка і вона ще доволі маленька, то це вам не допоможе, тому що потягнеться, це вже перевіряли і наші знайомі, і ми в цьому році, тому що вирішив там накинути на огірочки, потягнулись, у них за 2 дні сітку назад зняв. Щодо поливів, поливаємо, стараємось з добривами.
Ну, перець, баклажан, по суті, можна без добрива хоч через раз. Можна раз з добривами, раз без добрив. Огірок обов'язково з добривами і помідори також обов'язково з добривами, тому що в них велика сила росту, потягнеться у миг. Щоб полити мені всю розсаду, треба мені ось такі дві бочки. Це в нас металева, 200-літрова. І ще 2-3 ось такі металеві також бочечки, це по 35 літрів. Коли опалюємо, то йде, понятно, нормальне тепло, а ця бочка вона прям закипає, до тих уже не вистачає. Ну, стоїть дуже тісно і біля стінки його нагріває. Потім розбавляємо, поливаємо, в ідеалі, звичайно, теплою водою. Або, якщо немає можливості поливати теплою водою, то хоча б у ранкові часи. Там в 7 годин встали, поки нічний перепад, особливо якщо, так як ми все кілька ночей, там 10, 11, 9 градусів, то ми вирішили трішки зашаритися і не опалюємо. Огірки, звичайно, страждають, тут також рослинам тяжкенько, але треба ж і собі трішки передихнути, бо це можна витягнутися з такою роботою. Тому, якщо нема можливості теплою водою поливати, то в ранкові часи після ночі, поки рослина охоловша. Ні в якому разі по жарі не забігаємо, у вас тут 35 градусів, поливаєте водою зі скважини. Я ось міряв, було 13 градусів, у мене вода зі скважини йшла буквально 2 дні тому. Ну, це на кінець квітня, яка там літом, подивимось, чи буде тепліше, чи ні. Так що ось такі рекомендації. Друзі, ну ось такі рекомендації, щось я трошки змокрів, бо ще ранувато сюди зайшов, думаю, зніму хоч який-небудь контент до вас, тому що давно не виходив, немає часу взагалі. Zero в 0, коротше, затягнулися ми роботою, ну да ладно, не будемо нить. Було б це найгірше в нашому житті. До речі, також, перед тим як попрощатися, там часто було питаєте, де агроном, зараз в кінці відео вставлю силочку, як він бореться зі спекою. Ну і якщо було корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. Я з вами прощаюсь, кицюня з'являється. Щоб ви розуміли, наскільки жарко. Покажу вам агронома. Подивіться, це тільки що клали каплю, по ньому капає, і він каже, піде. Я буду тут лежати. Значить, такого котяки в нас ще чудного не було.